Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І сьогодні таке тренування, коли ти втомився або втомилася, нічого не хочеться робити, мало сил, але все одно хочеться порухати трішки своїм тілом. Давайте починати. Сідаємо зручно на сідницях, відчуваємо килимок під собою, відчуваємо опору, руки довільно на коліна, глибокі вдохи і видохи. Витягуємо маківку догори. І ще вдих і видих. Сформували намір на практику. Щось моральне або фізичне, будь-що, що актуально для вас, просто краще себе почувати теж може бути. І починаємо. Поступово відкриваємо очі, залишаємо руки на колінах, з вдихом грудна клітина вперед, погляд трішки вгору, а з видихом округлюємо спину. І ще вдих. 6. Видих, округлюємо спину. 5 вдих. Видих. І ще 4. Видих. 3. Видих. І ще 2. Видих. І останній вдих. І видих. Нейтральне положення. Вирівняли спину, маківку догори. І можна обійняти себе руками. Просто довільно покласти долоні на лопатки і відчути, наче ми обіймаємо самі себе, відчути вдячність до себе, любов до себе. Декілька глибоких вдохів і видохів.
1. Супер. Переходимо навколішки. Перевіряємо, що наші долоні знаходяться під плечима, коліна під бедрами. І робимо кішку-корову з вдихом погляд нагору. А з видихом округлюємо спину, відштовхуємо себе руками від килимка. І ще 6 вдих. І видих. Вдих 5. Видих, підкручуємо сідниці. Вдих 4. Видих, розширюємо відстань між лопатками. 3. Видих. Пальці долоні на килимку. 2. Видих, округлюємо спину. І ще один вдих. І видих. Супер. Поклали руки в одну точку і по черзі припіднімаємо праву руку, вдих, видих і ліву. Вдих і видих. Ще 6 вдих, видих, 5 вдих, видих і ще вдих, 4 видих, 3, видих, 2. І останній один вдих. І видих. Супер. Переходимо в баласану, в позу дитини. Розслабляємо свої руки, голову, прям залишаємо її на килимку. І дихаємо тут, розслабляємо ноги, голову, руки. Глибокий вдих і видих. І останній вдих. І видих. Добре. Стали знову навколішки і випрямляємо по черзі ноги. Залишаємо наше праве коліно на килимку, випрямляємо ліву ногу. Але плечі залишаються на одному рівні. Видих, обидва коліна, вдих, права нога пряма. Видих, обидва коліна на килимку, вдих, ліва пряма. І видих по черзі. Вдих права, витягуємо по черзі сторони і ще ліва. Погляд в килимок, долоні, пальці теж знаходяться на килимку. І ще 4 вдих, видих, 3, видих, і ще 2. І останній один вдих і видих. Схрестили ноги, сіли на сідниці.
Підійшли трішки до початку килимка і поступово можна допомагати собі руками, опускаємося на килим. Вклали свої коліна, обійняли їх до себе, але поперек залишили на килимку, пряма спина. Можна порухатися праворуч, ліворуч, декілька разів. 3, 2, 1. Поставили свої стопи на килим, на ширину килимка. Поставили праву стопу на ліве коліно. Розкриваємо праве коліно, намагаємося його опустити нижче, але таз знаходиться на килимку. Припіднімаємо ліву стопу з килимка. Можна взяти руками ліве бедро і допомогти його трішки ближче до себе направити. І дихаємо тут 4, 3, 2, глибокий вдих. І видих, поклали ліву стопу і поклали праву стопу. Змінили. Тепер ліву ногу зігнули в коліні і поставили на коліно. П'яточкою начебто відштовхуємося. І коліно опускаємо поступово, розкриваємо кульшовий суглоб, дихаємо тут. 4 глибоких цикли дихання. Рухайтесь у власній швидкості. Ще 3, 2, 1. Припідняли нашу праву стопу і допомогли руками. Можна взяти своє бедро і трішки ближче до себе підібрати ногу. І залишаємося тут ще на 4 цикли дихання. 3, стопа напружена, 2, 1. Опустили обидві стопи на килим, перевернулися на лівий бік, лягли на ліве плече, коліна зігнули разом, стопи також разом. Можна покласти голову на килим або на якусь подушечку. Підклали праву стопу під ліве коліно.
І залишилися тут. Для того, щоб поглибшити, можна розкрити праву руку праворуч і покласти обидва плеча на килим і погляд теж праворуч перенести. І залишаємося тут. Можна широко розставити руки і подихати 4 цикли. 3, 2, 1. Провернулися до лівої сторони і перевертаємося на праву. Так само згинаємо коліна, лежимо на правому плечі, стопи коліна разом, голова на килимку, можна поставити її на руку. І тепер ліву стопу підкладаємо під праве коліно. Залишаємося тут або розкриваємо ліву руку. Руки випрямляємо і погляд ліворуч. Намагаємося плечі покласти на килим. І дихаємо тут. 4, 3, 2, 1. Знову провернулися на праву сторону, розкрутили ноги. Полежали трішки тут, 4 цикли, ще 3, 2, 1. Перевернулися на спину, лягли на спину і знову обійняли свої коліна руками. Поперек залишається на килимку. Глибокий вдих і видих. Поступово випрямили обидві ноги, поклали їх на килим, а руки навпаки за голову поставили. Вкладаємо поперек до килимка. При вдосі витягуємося в різні сторони, тобто п'ятами в одну сторону, а руками в іншу. Вдих. З видихом розслабляємося. І ще два рази вдих, максимально витягуємося в різні сторони, вдих. І видих, розслабляємося. Останній вдих. Витягуємося в різні сторони, поперек притискаємо до килимка, видих, розслабляємося. Ноги залишаємо на своєму місці, а руки вздовж тулуба. Можна долонями покласти догори, лягаємо зручно, готуємося до шавасани, розслабляємо повністю все тіло.
Заспокоїмо дихання. Відчуваємо, як все наше тіло розтікається по килимку. Розслабляємо пальці ніг, стопи, п'ята, ікри, коліна, бедра, сідниці, таз, живіт, поперек, ребра, грудну клітину, лопатки, ключиці, плечі, лікті, предпліччя, зап'ястки, пальці, долоні, шию розслабляємо, щелепу, губи, язик, щоки. Розслабляємо свій ніс, очі, брови, міжбрів'я, скроні, лоб і потилицю. Повністю розтікаємося і розслабляємо наше тіло, відчуваємо, як ми торкаємося килимка і начебто розтікаємося по ньому. І залишаємося в шавасані стільки, скільки відчуваємо в цьому потребу.